Я вас всіх вітаю на каналі Nuclear Gear. Сьогодні, як я й казав, я хочу вам розповісти про свою напашну сумку. Це, можна сказати, EDC набір для виживання. Дуже часто він мені стає в нагоді. Як на війні, так і в цивільному житті. А отже, в принципі, його можна використовувати як річ для виживання в умовах апокаліпсису або постапокаліптичного періоду. Але сама сумка повинна бути зроблена в такому випадку з захисної тканини. І в наступних відео я і сумку буду робити з захисної тканини для того, щоб можна було її використовувати в зонах з радіаційним, хімічним або біологічним зараженням. Тому робіть собі чай, канапки і починаємо огляд. Одразу скажу, що я буду це робити однією рукою, тому що в мене немає штативу. Ну, ось і все. Почнемо з першого. Це ніж. Ніж ви бачили в інших відео. Кріплення зробив я власноруч на верхню панель, так би мовити, самого підсумку. Мені дуже зручно. Якщо комусь не зручно, ну, це вам не зручно, мені зручно. Наступне — це така річ, якою можна будь-якій дівчині в Україні одразу доказати, що ти саме хлопець з України. Це оп, серветочки. Я гадаю, ви розумієте, навіщо вони. Так, третя річ — це в мене картка пораненого. Тут сама картка, олівець та світовий ліхтарик хімічний. Це на випадок, якщо у когось не буде пакету, або я в цивільному житті буду надавати допомогу і будуть поранені, у них, звичайно, не буде пакету, точніше, не буде картки пораненого. Тому не займає місця, але дуже потрібна річ. А наступне — це тактичні ножиці. Вони в мене на резинці. Цієї довжини якраз вистачає для того, щоб я міг з одягнутим підсумком на пояс витягнути руку на повну довжину, для того, щоб щось відрізати. Цими ножницями я не ріжу поранених. Наступне, що саме в цьому підсумку, в цьому кармані, це оп, пілпак. Якщо знаєте, що це, це добре. Якщо не знаєте, то це набір ліків для того, щоб закрити негативні впливи поранення на, так сказати, перший час.
Це також пілпак не для мене. В мене пілпак лежить в аптечці, а це або запасний, якщо евакуація буде затяжна, або дати комусь. Єдине скажу, що я цей пілпак не буду давати цивільній людині. І якщо ми кажемо про надання допомоги цивільним, то швидка приїде, і пілпак, в принципі, йому пити немає сенсу, тому що за годину вже він буде в лікарні, і йому дадуть саме ті ліки, які потрібні. Єдине, що якщо вас завалило, у вас є проникаюче поранення, у вас є пілпак, тоді пийте, бо поки вас дістануть, це може бути півдня або день, і в такому випадку ви знизите самі негативні ефекти вашого поранення. Тому пілпак у мене лежить. Опача, все він складений, приведений, так би мовити, в бойовий стан. Як правильно складати турнікети і чому саме так, я всі нюанси, якщо бажаєте, розповім в окремому відео, тому що це також окрема тема. Наступне, це в мене всередині зафіксований маркер, чорний, не червоний, саме чорний. Для того, щоб, якщо треба буде, написати або час поранення, або додатково зробити якийсь запис. Також додатково є олівець, тобто в мене в цій сумці є два інструменти для того, щоб можна було щось написати. Так сказати, основний і дублюючий. Наступне, це в мене лежить ліхтарик. Він розташований таким чином, щоб вночі, якщо мені треба було, я можу ввімкнути і я бачу вміст самого напашника. Підсумочок я зробив власноруч, він кріпиться на велкро-панель, стоп задній від велосипеду. Дві мізинчикові батарейки, дуже довго працює, не один раз мене виручав. Це звичайний тканинний пластир. Дуже необхідна річ, щось примотати, щось зафіксувати, щось підклеїти, або можна замінити чорною ізолентою. Наступний елемент, це в мене йде бинт спресований та серветка дезінфікуюча. Тобто, що можна зробити? Щось перев'язати, протерти руки, протерти шкіру або навіть зробити тампонування вузлової ділянки або просто проникаючої рани. Я це вмію робити, саме тому в мене цей пакетик лежить в цій сумці додатково. Наступне це в мене запальничка. Нею можна щось підсвітити, щось підпалити або розвести багаття. Чергова річ – це нитка з голками. Також нічого не важить, майже не займає місця. В пакетику просто для того, щоб захистити від вологи.
Скажу, що дуже важлива річ, тому що якщо у вас щось десь порвалось, то маючи голку, нитку і дві руки, хоча б навіть ліві, ви зможете зашити якесь своє спорядження, яка шлейка на рюкзаку відірвалась, вам буде дуже незручно її тягнути там 5 або там 10 кілометрів. А цим інструментом ви можете на привалі все дуже файно зашити і далі продовжувати виконання свого бойового завдання. Ну і не тільки. Наступне, що в моїй сумці, це медичні рукавиці. Одна пара. Якщо буде якесь поранення у людини, я одягаю перчатки, тому що через кров передається дуже багато хвороб і дуже велика частина з них невиліковна. Перчатки вас захистять. Наступний елемент – це біруші. Це біруші від АТ-4. Відстріляли, беруші забрали собі. Вони типу одноразові, але їх можна використовувати багато разів. Приїхали на полігон і забули активні навушники, вдягнули ці, ви будете чути розмову, але вас не буде глушити від пострілів зброї. І так далі, і тому подібне. Або якщо вам заважають активні навушники, робити постріл з противотанкових гранатометів, в праве ухо вставили одну бірушу, закинули навушник позаду, вийшли і зробили бадабум, і все. І у вас потім нічого не пищить, запам'ятайте. Наступне це ось такий сантехнічний шнур для того, щоб проматувати різьбу, щоб не було протікання. Я його купував для того, щоб підключити пральну машину, і в мене залишилось ось це 20 метрів. Це вже другий моток, який я використовую. Перший я купував раніше, ну, коли підключав машину. І скажу, що це дуже класна річ, вона на розрив має достойну вагу. Якщо що, на неї можна щось підвісити, щось прив'язати, або навіть поставити якийсь сюрприз взимку, або випачкати її землею і влітку також зробити це. Дуже гарна річ, вона не гниє, має пропитку від вологи, дуже легка і змотана в такий рулончик. Тут резинка просто для того, щоб вона сама по собі не розмотувалась. Також дуже класна річ. І також, як я сказав, в мене всередині лежить балістичний пакет по другому класу захисту. Він трішки не від цієї моделі, але, в принципі, за допомогою скотчу я його трішечки ум'яв, і він влазить. Він також легкий, скотч додатково робить вологозахист, і цей пакет закриває мою дуже важливу ділянку. Ну, в принципі, ця ділянка у всіх важлива. І от саме таке наповнення Влазить в мою напашну сумку і ще додатково залишається місце для якогось ситуативного спорядження. В цю сумку, в принципі, влазить достатня кількість необхідних речей. Ну, як на мене, це особиста моя думка. А також, якщо треба, в цю сумку можна додати при необхідності якісь інші речі. Тобто вона дуже вмістка, можна закинути, якщо є потреба, один або два магазина, і сумка буде закриватися. Або можна закинути одну чи не одну гранатку, яка полетить нашим противникам, які хочуть нас тойво. Зразу скажу, що граната не бойова, вона мною повністю деактивована, порожня всередині, немає детонатора. Тому можете не хвилюватися. Ніколи не робіть те, чого не знаєте. Тому що може все дуже погано закінчитись. Цю сумку саме в такому форматі я не просто так вибрав. До неї я йшов не один рік. І цей шлях був через окопи, через війну, через використання різноманітних засобів і захисту, і переносу додаткового спорядження. І в результаті, ось це останні роки, я знайшов сумку напашну, яка ідеально підходить саме для мене. Мені в ній зручно, вона мені не заважає, я її не відчуваю, тобто вона висить на поясі і її, по суті, немає. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, допомагайте просувати український контент, пишіть теми, які вам цікаві, або пишіть те, що ви хочете побачити в наступних відео. І, як завжди, з вами був Боб.